Вітаємо вас. Ми продовжуємо знайомити вас з кандидатами у народні депутати. Сьогодні свій час використовує кандидат у народні депутати по виборчому округу номер 194 Валентина Борисівна Жуковська. Валентина Борисівна, вітаємо вас в нашій студії.
Вітаю вас також.
Власне, як проходить виборча кампанія? Чи має вона якісь особливості? І що викликає у вас, можливо, занепокоєння? А чим варто сьогодні похвалитися?
Дійсно, добігає кінця виборча кампанія. Хочу сказати, що цього року це вже друга виборча кампанія, яку наші люди проходять. І тому зрозуміло, що люди трохи втомлені. Хочеться вже очікування не просто виборчої кампанії, а хочеться, щоб після виборчої кампанії були такі ж і виконані ті обіцянки, які надаються в цьому процесі. І я вірю, що люди, які сьогодні приймають участь у виборах, вони свідомі того, що від них очікують не тільки гасел, а вже й дій. Однозначно занепокоюється те, що продовжується хвиля чорного піару. Хотілося б, щоб саме ті технології відійшли в минуле. Але я бачу, як і проти мене, як проти інших кандидатів застосовуються такі засоби. І вони турбують, тому що люди все рівно бачать поведінку інших кандидатів або проти інших кандидатів, що вона є некоректною. Я сподіваюся, що з кожним роком такі процедури, як чорний піар, вони відійдуть в минуле, і вже буде конкуренція ідей, планів, перспектив. Як, до речі, я пропонувала, щоб ми організували публічні дебати. І ще раз хочу сказати, що я думаю, що це дуже гарна європейська норма, коли люди бачать позицію політика з різних питань, прямо тут в студії, мають визначатися, наскільки ця позиція відповідає їх очікуванням і розуміють, чи готовий політик саме до роботи. Це дуже важлива теза, щоб політик був готовий до роботи в Верховній Раді, мав навички і до законотворчої діяльності, і мав знання, професійні знання в тій галузі, де він міг би дослужитися і народу, і країні.
Валентина Борисівна, безперечно, ваша ідея стосовно дебатів, вона має місце і так повинно бути, тому що, от, власне, коли політик стоїть перед трибуною, стоїть перед народом, перед телеглядачами, перед слухачами, тоді вже, власне, ні про який чорний піар мова не може йти, тому що людину видно, скажімо так, що він думає, що він говорить. І, власне, будемо раді надати вам можливість таку, якщо погодяться ваші конкуренти, власне, взяти участь у дебатах, ми раді будемо надати нашу студію для того, щоб такі дебати провести і познайомити всіх з позицією наших основних кандидатів. Принагідно хотілося б вам задати кілька питань, які стосуються безпосередньо життєдіяльності міста. І, власне, перше питання – це питання транспортної реформи. Нещодавно, на щастя, зрушила з місця проблема проведення цієї транспортної реформи. Я маю на увазі засідання міської ради, коли, власне, 45 депутатів проголосували за те, щоб була підготовлена тендерна документація для придбання, врешті, тролейбусів. Якщо можна, кілька слів коментарів до цього рішення.
Дійсно, це важлива подія, я вважаю, для Черкас, тому що якщо казати, які найбільш важливі проблеми є в місті, однозначно це також і транспортні послуги. Я часто зустрічаюся з людьми і чую, як люди нарікають і на якість транспортної послуги, і на відповідність її надання, і як не виконують цю послугу і маршрутки, і тролейбуси. І хочу тут підкреслити, що тут дуже важливо проявилася сила громади. Якби громада ще в лютому 2013 року не зібрала 26 тисяч підписів з вимогою до Черкаської міської ради знову повернутися до цього питання, розглянути його і нарешті прийняти відповідне рішення, я думаю, ми б сьогодні не говорили, що ця проблема зрушилась з мертвої точки. Але громада об'єдналася, і черкаські міські депутати, треба теж віддати їм належне, 45 депутатів проголосували за рішення цього питання. І мені здається, що це вже та точка, від якої вже немає вороття. Вже ми повинні тільки рухатись вперед. І ми завжди виступали за те, щоб хаос з маршрутками на наших дорогах був припинений, щоб пенсіонери, діти мали право на соціальний квиток, щоб ніколи маршрутки не могли висадити дитину з багатодітної сім'ї, щоб нарешті кожен, хто сьогодні купує транспортну послугу в місті, відчував, що вона комфортна, якісна, вчасна. І хочу запевнити вас, що це один із моїх пріоритетів для Черкас, щоб тролейбуси нові пішли по місту, щоб маршрутки зайняли своє відповідне місто, але не мішали і не заважали надавати цю транспортну послугу тролейбусам, щоб люди відчули, що да, сьогодні транспорт в Черкасах працює нормально, так як вони хотіли б його бачити.
Валентина Борисівна, це означає, що, власне, ця проблема вже знаходиться на громадському контролі у громадської ради, і ви будете постійно контролювати це питання. Я маю на увазі як голова громадської ради Черкас, як людина безпосередньо зацікавлена в тому, щоб, власне, транспортне питання в Черкасах було вирішено раз і назавжди, правильно?
Ну, я думаю, що це питання знаходиться на контролі у людей. Знаєте, от можна багатими питаннями займатися, але коли питання вже людям стає, скажімо так, гостро, люди самі можуть це питання зрушити. Це якраз той випадок. Я впевнена, що ні люди, ні громадська рада Черкас вже не дадуть можливості міськвиконкому, владі відмовитись від впровадження цієї транспортної реформи. І з свого боку хочу сказати, що буду робити все, щоб, перше, допомогти їм вирішити це питання. Я навіть зараз готова випустити свої тролейбуси на дороги, якщо отримую гарантійного листа від Черкаської міської ради, що вони виконують свого Богу свої обіцянки. Але тільки за те, щоб люди вже були впевнені, що да, не буде більше такої проблеми з транспортом в Черкасах.
Валентина Борисівна, якщо ми вже згадали про діяльність громадської ради Черкас, хочу нагадати вам ще про одну важливу таку вашу роботу. Це боротьба з незаконною забудовою в місті Черкаси.
Мова йде про так звані малі архітектурні форми і про те, що подекуди, власне, вони споруджуються без згоди безпосередніх власників прибудинкових територій. От мені на пам'ять прийшла остання, скажімо так, акція громадської ради Черкас, коли члени громадської ради дуже активно, можна сказати, власними зусиллями боролися проти цієї незаконної забудови, зносячи паркан. Скажіть, будь ласка, чи поодинокі ці випадки? І, власне, як упорядкувати цю діяльність і міської ради, і, власне, щоб всі були задоволені, щоб всім було вигідно?
Дійсно, така проблема в Черкасах є. На сьогоднішній день у нас на контролі знаходиться приблизно 200 незаконно встановлених малих архітектурних форм. Велика частина з них пропонує і алкоголь, і сигарети, тютюн. І зрозуміло, що мешканці, вони не задоволені, що одного дня, відкриючи вікно, вони можуть побачити, що на їх території біля будинку, на зеленій зоні, де гуляють діти, де вони мають плани встановити дитячу площадку, з'являється паркан, і там же дуже активно будується новий мала архітектурна форма, новий кіоск.
І не зрозуміло, що під вікном можна побачити взагалі-то. <laughs> Так.
Однозначно. Тому і люди виступають проти. Люди сьогодні хотіли б бачити біля своїх будинків квіти, квітники, лавочки, відпочинок. Тобто бачити, що це дійсно їх територія, а не територія, яка може бути продана, не територія, яка може бути віддана в оренду, не територія, яка може бути просто без ніяких документів предоставлена. І більше їх обурює те, що ніхто з ними не радиться.
Угу.
Я впевнена, цей випадок, про який ви сказали, на Благовісній 291, якби на сьогоднішній день була б вибудована така процедура, що з людьми радились, намагалися з'ясувати, що може людям потрібно, як спільно облаштувати це життя, то, можливо, ця б ситуація і не добувала такого радикалізму. Але люди обурені саме тим, що ніхто не питає їх думки, а просто роздаються землі, просто ці землі займаються, скажімо, в тому числі, от, до речі, в цьому випадку ці землі належали високопосадовцям черкаським. Тобто, маю це на увазі ті, хто будував.
Угу.
І от людей обурює, що вирішується це питання без них.
Угу.
Я думаю, що сьогодні перше Черкаській міській раді бажано встановити мораторій на встановлення таких малих архітектурних форм. Далі розібратися, наскільки законно встановлений той чи інший кіоск, з'ясувати, наскільки він заважає чи не заважає людям, наскільки люди задоволені таким сусідством. І вже після того рухатись далі.
Валентино Борисівно, принагідно хочеться запитати у вас ось про що. Всі ці питання, які піднімає громадська рада, вони, власне, йдуть у супереч, скажімо, там, тим рішенням, які приймає міська рада. Ну, не всім, але от частково ми має місце така ситуація. Скажіть, будь ласка, як складаються ваші стосунки з владою взагалі-то? Тому що от в засобах масової інформації останнім часом з'являються і багато фотографій, і багато коментарів. Хотілося б почути вашу позицію.
Я керівник підприємства, на якому працює 4,5 тисячі людей. Тому фактично ми і є тою частиною громади, яка і утримує владу.
Угу.
Я і за минулу владу, і за теперішню владу, за, скажімо, потреби входжу і в урядові кабінети, і входжу в кабінети губернаторів, і в чиновників міськвиконкому, тому що я схожу не своїми питаннями. Я входжу з питаннями, які турбують сьогодні найбільшу виробничу громаду. І я відповідаю за те, щоб наші стосунки між владою і від нашим підприємством, щоб вони були настільки конструктивними, щоб дозволяли розвивати і місто, в якому ми працюємо, щоб дозволяли дослухатися до думки громади, яка сьогодні працює на заводі, наприклад, «Азот». Тому налаштована на конструктив. Але коли влада не чує, коли влада фактично, скажімо так, не ігнорує, не звертає уваги, то, зрозуміло, ми ставимо питання гостро і радикально.
Ігнорує?
Тому що сьогодні, моя особлива думка, ми утримуємо владу. Сама влада сама по собі нічого не виробляє, вона нічого не продукує. Тому реально за рахунок наших податків, за рахунок того, що ми працюємо, влада повинна бути у нас на службі. Якщо ми звертаємося з якимось питанням, це першочергове завдання влади – дослухатися і чути думку людей.
Валентина Борисівно, наступне питання мене просили задати навіть кілька працівників нашої телерадіокомпанії, у яких друзі, родичі, можливо, сусіди працюють на ПАТ «Азот». Останнім часом містом ширяться чутки, що «Азот», можливо, закриють. Ну, така радикальна громадська думка. Можна почути від вас, власне, коментар до цієї думки?
Я вважаю, що якщо «Азот» припинить свою роботу, то це така катастрофа для міста Черкаси.
Угу.
І ми повинні зробити все, і я особисто на свій рахунок все приймаю, все для того, щоб «Азот» працював.
Угу.
Дійсно, є постанова Кабінету міністрів 267 за те, щоб обмежити роботу підприємств, виробляючих мінеральні добрива, і в тому числі це стосується і «Азоту».
Угу.
Але я запевняю нашу громаду, запевняю своїх працівників, все, що в наших силах, ми зробимо все, щоб завод працював, утримав славу найкращого хімічного підприємства України. Завод, який сьогодні забезпечує Україну хлібом, він повинен бути працювати. І кожен урядовець, включаючи прем'єр-міністра, повинен знати, що наше головне завдання – це створювати робочі місця, а не закривати їх.
Валентина Борисівна, до цього хочу додати, у разі обрання вас депутатом Верховної Ради України, я так думаю, що гарантій цього буде більше.
Більше.
<laughs> Будемо сподіватися, що так і буде.
Повертаючись до виборів, що вселяє надію у вас, от, власне, не лише у власній перемозі, а в перемозі нашої держави на цьому етапі?
Мене підтримує те, що дуже змінилася свідомість людей. Люди за цей рік відчули свою силу. І це видно по різним питанням, навіть по тому питанню, як, наприклад, знесення або заборони забудови на Благовісне 291. Люди стали більш небайдужими. Вони відчувають, що сьогодні їх думка, їх сила, вона повинна мати результат, вона повинна мати вплив. І це дуже великий показник. Тому що якщо порівняти, наприклад, раніше, там 2 роки тому назад, навіть рік тому назад, люди відчували, що нічого не може змінитися без їхньої сили, нічого. І вони були байдужі, і в цілому завжди була така думка, а ми говоримо, говоримо, а воно залишається, залишається, а вони роблять своє.
А вони роблять своє, так.
Зараз люди вже більш налаштовані на контроль влади, вони налаштовані на вимоги до влади.
Угу.
І, скажімо, ті питання, які сьогодні, на жаль, не вирішені в цьому політичному виборчому процесі, а це і відкриті політичні списки, які могли б і повинні були бути.
Угу, угу.
А це, скажімо, ті питання, як контроль за депутатом, візив, наприклад, депутата. Я впевнена, що люди цього будуть домагатися. І вони приведуть до тої ситуації, що політик буде розглядати свою діяльність не як досягнення якогось Олімпу, а він буде розглядати свою діяльність як служіння народу, дійсно служіння народу і отримання від цього, скажімо так, і підтримки людей, і поваги людей, і знання, що це є його доля.
Повертаючись до чорного піару, Валентина Борисівна, от що б ви сказали тим недоброзичливцям, які, власне, нав'язують там комусь кліше дезертира, комусь кліше людини Фірташа і так далі, так далі, так далі. От як би ви відповіли тим людям, які, ну, прямо скажемо, не своїми справами, не своїми якоюсь позицією, а просто от намагаються визначитися от таким негативним ставленням до своїх конкурентів? Що б ви їм сказали?
Ну, що стосується людини Фірташа. От я працюю на заводі, у нас працює 4,5 тисячі людей. Якщо це кліше приміряти, то можна сказати, що вони теж всі люди Фірташа. У мене 35 років виробничого стажу, я керувала і підприємствами, і банками, і була державним службовцем. І сьогодні є, скажімо, визнана була кращим антикризовим менеджером держави і заслуженим економістом України. Все це я домоглася без Фірташа. Я все домоглася це своїм розумом, скажімо, відважністю, своєю відданістю справі, людям і завдячую тільки своїй родині і Україні, більше нікому. Тому я хочу сказати, що коли люди нав'язують таке кліше, давайте говорити про своє. Не треба думати, що або говорити тільки про чужих людей. Я знаю, що сьогодні завод і ті люди, які працюють, вони громадянини України, точно так же, як і я. І ми робимо все, щоб Україна розвивалась. І це є наше завдання.
У вас є буквально одна хвилина для того, щоб звернутися до черкащан і, можливо, щось сказати їм напередодні такого відповідального кроку у нашому житті виборів 26 жовтня.
Дорогі земляки, я думаю, що я можу вже так сказати, тому що ми прожили з вами не один рік. Я працювала в багатьох містах України, але хочу сказати, що, напевно, тільки тут, в Черкасах, відчуваю себе і українкою, і відчуваю, що це є саме українська земля. Мені дуже хочеться, щоб наше місто процвітало. Мені дуже хочеться, щоб в нашому місті жило багато молоді, народжувалось багато дітей. Мені хочеться, щоб тут відчували захист і безпеку і наші люди похилого віку, щоб тут створювались робочі місця, щоб ми рухались впевненим кроком до європейського майбутнього. Я запевняю вас, що я зроблю все, що є в моїх силах, що саме так і відбувалося в нашому місті. Дякую вам за підтримку і хочу завірити, що я ніколи вашої підтримки не зраджу.